Війна і мир. Чому останнім часом виникає так багато конфліктів між державами? І чи призведе це до початку Третьої світової? Маніпуляція термінами. В Україні воєнний стан чи стан війни? Нарешті розставимо крапки. Податок на смартфон. За що і кому платитимемо? Легалізація еротичних думок. Чи потрібно узаконювати порно та проституцію? Всім вітання! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, я адвокат. Дякую, що дивитесь мій канал. Тут я розповідаю про усі нюанси та підводні камені нових законів, постанов, ухвал чи указів. Але не сухою юридичною, а простою людською мовою. На самому початку хочу подякувати всім вам за відгуки та пропозиції. Я читаю ваші коментарі та завжди прислуховуюсь до усіх порад. Тому не стримуйтесь і пишіть, як ви вважаєте, чого не вистачає нашому проекту. Ми з командою будемо виправляти недоліки. А якщо ви переконані, що ми рухаємось в правильному напрямку, то теж напишіть про це під відео. Тоді ми обов'язково будемо стрибати від радості. Що ж, а тепер пропоную розпочати. Це проект «Закон і люди». А я тут посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але це не заважає мені залишатись людиною. Отже, вмикайте заставку. Світ повільно сходить з розуму. І я зараз не тільки про дивні закони, які дозволяють укладати шлюби людей з предметами, як це зробила швейцарка, що вийшла заміж за Берлінську стіну, чи про заборону носити яскраво рожеві штани після обіду в неділю, яка діє в Канаді. Я хочу поговорити на тему воєнних конфліктів, кількість яких останнім часом зашкалює. Основний, звичайно, в Україні, про нього я розкажу пізніше, а розпочати хочу з тих, що відбуваються відносно далеко від нас, але вони також мають свій вплив на світ. Якщо поглянути на політичну карту світу, то стає зрозумілим, що майже всі війни чи збройні конфлікти між собою пов'язані. Почнемо з тих, що ближче до нас – це боротьба за Нагірний Карабах між Вірменією та Азербайджаном. Ставати на чийсь бік не буду, адже розумію, що кожна зі сторін переконана у своїй правоті. Хочу поговорити про те, що активація бойових дій стала наслідком саме російського наступу на Україну. Оскільки РФ наразі перекинула всі найпотужніші підрозділи та техніку до України, лінія зіткнення стала вразливою. В цілому конфлікт виник нібито на культурному підґрунті, але ж, звісно, не без участі освободітелей. Ну бо кремлівським чмоням вигідно мати гарячі точки в колишніх республіках Союзу, аби не втрачати важелі впливу та час від часу бути в ролі миротворців. Як бачимо, ситуація там постійно напружена.
Косово, Сербія – це теж конфлікт із довгою історією та не без участі Мордора. Проте у цьому випадку вважаю, що це стало наслідком потужної економічної кризи, в яку входить світ через ту ж саму війну в Україні. Суспільство знаходиться в тривалому напруженні, а як нам відомо, люди завжди шукають винних поряд. Тож виплило нагору старе і почалось на нове. Не менш напруженою є і була ситуація в Ізраїлі. Тільки Ізраїль – це майже окрема історія. До їх території є претензії у всіх оточуючих його країн. Незадовго до початку конфлікту Ізраїль затримав там якогось мусульманського ватажка терористів. Терористи вимагали його видати, а Ізраїль сказав, що фіг там. Ті почали гатити по Ізраїлю зі своїх болванок низької якості та дуже повільних. А у відповідь Ізраїль зрівняв з землею пару кварталів у терористів. В результаті конфлікт був вичерпаний, та ми ж розуміємо, що це лише на певний час. Воєнна операція Туреччини в Сирії. Я вважаю, що у Туреччини є претензії на територію Сирії та на те, щоб прибрати звідти росіян. Так сказати, Ердоган бажає отримати більший вплив в світі. Тим більше, що там нафта, яку дуже просто переправляти в Європу морем. До речі, Ердоган розуміє, що його ініціативу підтримує США, а раз США, то і Ізраїль. Ізраїлю краще в сусідах мати Туреччину, аніж Сирію, в якій наразі квітне тероризм махровим цвітінням. Ізраїлю дуже потрібні сухопутні торгівельні шляхи, яких у нього немає. Ну і, звичайно ж, напруженість між Китаєм та Тайванем. Що таке Тайвань, знаємо? Після революції в Китаї та перемозі комуністів на Тайвань втекло все керівництво та інтелігенція, що була в опозиції до комуністів. Тайвань вважає себе правильнішим Китаєм, аніж КНР, ну а КНР, відповідно, з цим не згодна. Однак справа була зовсім не в цьому, а в тому, що Тайвань є монополістом по виробництву мікрочіпів, які використовуються абсолютно у всіх сучасних приладах, в тому числі і системах наведення ракет. Тепер треба скласти 2 плюс 2. КНР підтримує РФ, а США підтримує Україну з ЄС. Відповідно, США не бажає, щоб КНР домовилась для РФ про виробництво і поставку мікрочіпів для власного РФського виробництва ракет. А КНР та Росія бажає. І всі ми прекрасно розуміємо, що протистояння в разі спалаху може стати критичною точкою перед стартом Третьої світової війни. Адже враховуючи підтримку Тайваню Сполученими Штатами, які не приховують, що в разі активізації бойових дій стануть на захист острова, сутичка перейде у безпосереднє протистояння двох найбільших, найвпливовіших ядерних держав планети.
І чим це все обернеться для світу, важко навіть уявити. Тож, чи є якийсь дипломатичний чи юридичний спосіб уникнути глобальної катастрофи? Як адвокат, який в тому числі розуміється на міжнародному праві, я переконаний, є. Це нова система світової безпеки, яку потрібно приймати уже зараз. Давайте подивимось на все не через призму рожевих окулярів. Всі світові блоки та організації наразі недієві. НАТО перетворилось на оброслого жирком пристарілого бюрократичного чиновника, якого хвилює більше своє насиджене місце, свій добробут та статус, ніж участь в ризикових операціях, таких як захист світу від війни та ядерної небезпеки. ООН також не діє, оскільки вони створені та реалізують свою діяльність через юридичні важелі, нагадуючи всім країнам про дотримання норм права, договорів та санкційних рішень. Однак терористи використовують закони лише в тому випадку, коли їм необхідний папір на виготовлення пижа до гвинтівки. Тому ООН – це більше мертвий пацієнт, ніж живий. Санкції розвинутих країн, як ми бачимо, розбиваються об борти криголамів під назвою «відкати», «договорняки» та «корупція», яка була, є і буде у всіх країнах світу. Тож, необхідний новий союз, куди війдуть країни з сучасним досвідом протидії військовій агресії, а також країни з сучасною зброєю, які будуть зобов'язані всі разом постійно оновлювати зброю, навчати військових контрактників та при потребі негайно вписуватись одна за одну в будь-якій ситуації. Іншого не дано. Ну і на сам кінець, оскільки ми почали говорити про війни, хочу розказати про один пост в Фейсбуці, на який я звернув увагу нещодавно. Цитую дописувачку. Попалось на очі тлумачення з приводу поняття воєнний стан та стан війни. Це, як виявилось, різні поняття. До речі, саме про це я і розповідав ось у цьому випуску, можете подивитись. Продовжуємо читати пост. В Україні влада не об'явила стан війни, тобто юридично війни немає для міжнародних судів ООН. Це означає, що держава Україна і її громадяни не мають права подавати міжнародні суди позови на РФ для стягнення репарацій за знищене майно, втрачене здоров'я та життя рідних. Оголошений владою військовий, поправлю, воєнний стан не надає юридичної можливості стягувати репарації з країни-агресора. Стан війни. Верховна Рада припиняє роботу, депутати підлягають мобілізації, статки олігархії, експропріація на благо країни, списання зовнішнього боргу. Я знаю, що такі думки наразі дуже популярні. Це один з проявів нашої улюбленої зрадоньки. Тепер поясню.
Відповідно до резолюції 3314 Генеральної асамблеї ООН від 14 грудня 1974 року, а це вже міжнародний акт, що має вищу силу над нашим національним законодавством. Незалежно від оголошення війни, збройна агресія така, як наразі відбувається в Україні, апріорі та де юре вважається війною. Тобто це є повноцінною підставою, щоб подавати в міжнародні суди позови на РФ для стягнення репарацій за всю шкоду, що наробила країна-агресор. І більш того, не варто забувати, що цивілізований світ, я наразі не про КНДР, Еритрею та інших сателітів Кремля, а про нормальні країни, так от, вони визнали, що в Україні знаходяться війська РФ і вони вчиняють тут збройну агресію. Тому, вважаю, треба припинити ці спекуляції, бо вони не на часі. І, до речі, давайте будемо раціональними. Припиняти роботу Ради в той час, коли країна ледь-ледь виживає і економіка тримається здебільшого на зовнішніх вливаннях, було б, м'яко кажучи, нерозумно. Та й деяких наших депутатів точно не треба мобілізовувати. Вони ж, крім банківських купюр і цицьок своїх коханок, в руках більше нічого не тримали. Які з них воїни? Тільки шкоду принесуть, хай нормальні закони пишуть та полегшують життя людей і воїнів, яким ще важче. Ну і в кінці списання зовнішніх боргів та експропріація статків олігархів. Це теж чисто маніпулятивна історія на рівні землю селянам. Ми ж з вами і так розуміємо, що борги з нас спишуть, або принаймні ми їх погасимо за рахунок заморожених активів Росії. Та і які там у нас олігархи залишились? Ще трохи і Коломойський з Ахметовим будуть стояти в черзі на отримання виплати по безробіттю. А якщо згідно закону, то в нас офіційно олігархів нема. Чи ви пропонуєте націоналізувати й приватне майно? Тоді закон один для всіх. І це треба робити з усіма бізнесменами в країні. Від власників заводів до власників кав'ярень. Це теж щось схоже на комунізм. І тут якраз моя улюблена фраза.
Це ж було вже.
Тому давайте не будемо шукати чорного кота в темній кімнаті і читати закони фрагментами. Хоча є певні закони, які треба розбирати по пунктиках, бо, як відомо, диявол криється в деталях. Про це і поговоримо далі. Нарешті ми поговоримо про права. Здивовані? Я маю на увазі не наші з вами, ми про це говоримо постійно, а про авторські. Депутати хочуть кардинально змінити підхід до їх нарахування. Хоча, ви знаєте, таки і в цей раз ми поговоримо про права кожного, адже в разі прийняття цього документу всі українці відчують його на собі. І думаєте, як?
Звичайно ж, фінансово і, як завжди, в сторону втрати коштів, а не їх отримання. Адже скоро ми будемо платити податок за користування смартфонами, телевізорами та навіть Ютубом. Цікаво? Повірте, цікаво не те слово. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до законопроекту. Нардепи кажуть, що хочуть адаптувати наше законодавство до європейських норм та вирішити питання з авторськими правами. При цьому, враховуючи інтереси і правовласників, і виробників, і продавців техніки, і користувачів. От з цим у нас певні сумніви. Зараз поясню, які. Що ж хочуть змінити народні обранці? Вони хочуть до вартості техніки додати певну суму, яку потім будуть віддавати власникам авторських прав. Але техніка не вся, лише та, яка дозволяє записувати і розповсюджувати медіаконтент. Це смартфони, телевізори з функцією запису, ноутбуки, планшети та інші гаджети, що можуть копіювати книги, музику, кіно, серіали, телепрограми та інший контент. Тобто, якщо ви маєте смартфон чи ноутбук, то відповідно можете знайти в інтернеті і скачати собі там пісню чи серіальчик, і потім навіть його поширити або записати на флешку і давати друзям слухати трек чи дивитись новий сезон. Згоден, що це зараз звучить нереалістично, адже всі мають доступ і мало хто закачує, просто дивиться онлайн. І це одна із недоречностей законопроекту. Я думаю, ви вже здогадались. Адже по факту так вже давно ніхто не робить. Якби цей закон прийняли десь в 90-х, коли були ще відеомагнітофони, на які записували фільми і потім давали всьому району подивитись. Або записувати пісні з радіо на касети. Тоді вкладати у вартість таких пристроїв додаткову плату було доцільно, погодьтесь. І насправді так і робилось. Ми весь цей час доплачували за цю опцію. Але тепер депутати хочуть змінити формулу нарахування величини цього податку. Отже, будуть враховувати такі фактори. Вартість техніки. Хоча в мене питання, а що, скачуючи пісню на смартфон за 4 тисячі і на смартфон за 40 тисяч, від цього умовно Бйонсе почне співати краще та якісніше? Вартість контенту. Тут взагалі дивно. Як можливо це визначити? Хто знає, скільки коштують всі фільми та пісні на планеті за всю історію її існування? Обсяг спожитого контенту. Це теж чорті що. Як ви можете вирахувати, скільки контенту я буду дивитись на телевізорі, який збираюсь купувати? Як?
Рівень ВВП на душу населення. Ну, це вже більш реалістично визначити. Та обсяг тіньового ринку. Це теж можливо вирахувати, адже в разі прийняття цього закону ця цифра буде близько до 100%. Я, звичайно, зараз перебільшую, але насправді запровадження податку на смартфон може реально загнати продаж гаджетів у тінь. Все тому, що скоро через цей закон усі легально завезені в країну телефони стануть дорожчими, адже продавцям треба буде до їх вартості додати новий податок. В той же час нелегально завезені гаджети цього податку не платитимуть. Тепер риторичне питання: який смартфон швидше купуватимуть люди? Той, що дорожчий, чи такий самий, тільки дешевший? Тепер останній нюанс законопроекту. Як ви думаєте, скільки українців купують послуги стрімінгових сервісів? Не повірите, 29%, тобто майже троє з 10. Як думаєте, ті, хто купуючи підписку на перегляд фільмів чи музики, відповідно насолоджуючись контентом легально, платитимуть податок на смартфон? Барабан на дріб. Так, вони платитимуть двічі. Завіса, всі розходимось. І останнє риторичне запитання. Як думаєте, чи стимулюватиме новий закон підтримку авторських прав та попит на споживання легального контенту, а не піратського? От і все. Якщо серйозно, то я проти піратства, і якщо депутати у фінальній версії законопроекту чітко і правильно пропишуть методику розрахунку цього податку, допомагаючи дійсно власникам авторських прав, то такий закон дійсно буде корисним. Та є у нас такі автори, що створюють контент, який апріорі буде піратським. Я про порнографію та еротику. Але у цих авторів є шанс легалізувати свої твори інтимного мистецтва. І про це ми поговоримо далі. Я думаю, що багатьом відомо про петицію на сайті президента про легалізацію еротики та порно в Україні. Хоча мається на увазі дозвіл на ведення порнографічної діяльності. Необхідну кількість підписів петиція давно зібрала, і президент на неї вже відповів, віддавши це питання на розгляд уряду. Але я хочу обговорити саму тему. Чому вона підіймається в публічному полі і наскільки це доречно? Почнемо з того, що я був одним із тих, хто її підписав. Так, абсолютно цього не соромлюсь. Чому? Ну, по-перше, це податки і, відповідно, гроші в бюджет. Не буду зайвий раз казати, що у воюючій країні наповнення держскарбниці – це автоматична допомога Збройним силам та підтримка нацбезпеки.
По-друге, це робочі місця, легальні. По-третє, показник зрілості нації і найголовніше, будьмо чесними, всі хоча б разок, навіть випадково, та й натрапляли на полуничку. Думаю, не буде секретом, що в більшості цивілізованих країн вести порнографічну діяльність дозволено на рівні закону. Більш того, влада всіма методами заохочує до створення порностудій. Як вважаєте, там сидять дурні? Може, тому і рівень життя у них на такому рівні? Риторичне запитання. А що у нас? В нас теж процвітає цей бізнес не гірше Європи чи США. Щоправда, у нас знімають усе підпільно, та й порно українці дивляться без жодних упереджень. Взагалі-то ми знаходимось в топ-20 країн, громадяни яких найчастіше дивляться відео 18+. І це з понад 150 держав. Як вам таке? Тільки завдяки так званому податку на Google OnlyFans, а це сервіс еротичного контенту, сплатив до бюджету України понад 600 тисяч доларів. На секундочку. Давайте переведемо в гривні і порахуємо, скільки бронежилетів можна купити на ці гроші. Хто бажає, пишіть цифру в коментарях. Тим часом через заборону громадяни нашої країни, які хочуть зніматись в порно і мають на це право, бо це їх вибір, їдуть за кордон, де спокійно працюють, сплачуючи податки в бюджети інших держав. Чи це правильно? Абсолютно ні. А тепер давайте уявимо, що легалізація створення інтимного контенту вже відбулась. Як ви вважаєте, кому б це зашкодило? Напишіть і про це у коментарях. Як на мене, то мінусів у цьому питанні нема. Тим більше так само, як і не бачу перепон для легалізації проституції. Відповідна петиція також є на сайті президента. Автори наводять досить адекватні аргументи для її підписання. Крім вище описаних плюшок у вигляді податків для бюджету та виведення з тіні цього дуже розвиненого в Україні бізнесу, це також захистить права не тільки самих представників та представниць найдревнішої професії, а й тих, хто їх послугами користується. Не менш важливим є фактор зниження ризику поширення венеричних захворювань через обов'язкову реєстрацію та періодичний медичний огляд усіх, хто трудиться на ниві задоволення та утіх. Між іншим, це доволі серйозний аспект, адже я впевнений, що серед противниць легалізації сороміцької діяльності є й такі, які не знають, що їх чоловіки можуть, так би мовити, вкушати заборонений плод, а потім нести додому не тільки троянди дружині, а й інші букети.
Проте очікувати, що проституція стане законною найближчим часом не слід. Адже це багато кому невигідно і в першу чергу правоохоронцям, які дуже вигідно для себе кришують цей бізнес, та й багатьом з представників властімущих, які не тільки мають відсоток від надприбутків підпільних борделів, а й часто користуються послугами працівниць домів розпусти, ставлячись до них як до ляльок, яких можна побити, зґвалтувати і не бути за це покараним. І в кінці хотів би обговорити моральний бік обох питань – легалізації порнографічної діяльності та проституції. Хоча прошу одразу не ототожнювати ці питання, це абсолютно різні сфери і спільне в них лише одне – осуд з боку так званих прихильників традиційних цінностей. А яка ваша думка стосовно легалізації? За чи проти? Пишіть у коментарях. На сьогодні все. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. І знайте, що кожна ваша реакція не тільки приємність для мене, а й поштовх розвивати україномовний YouTube. А тепер ще одне важливе завдання для вас. В наступному випуску я буду відповідати на ваші питання з юридичної і не тільки сфери. Якщо вас щось цікавить, пишіть у коментарях, я обов'язково вийду на зворотній зв'язок. А наразі я прощаюсь. І не забувайте, якими б закони не були, вони повинні ухвалюватись в інтересах людей. Дякую за перегляд і до зустрічі!